І водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
Рушник – прямокутний шмат лляного чи конопляного полотна, що має на кінцях, а часто й на всьому полотні, різноманітні вишиті або виткані композиції, які відображають світогляд та звичаї предків, а також несуть інформацію про добро, достаток, здоров'я. Рушники є символом матеріальної культури слов'ян, важливою складовою обрядів та ритуалів. Вишивати рушники – давній український народний звичай. Вишиваний рушник донині не втратив свого значення в побуті і тепер ним прикрашають інтер'єри помешкань, вівтарі та ікони в церквах. І надалі він залишається атрибутом народних звичаїв та обрядів. На рушнику несли новонароджену дитину на хрещення, на ньому проводжали людину в останню дорогу. Дуже популярним мотивом в багатьох регіонах України з давніх давен було зображення птахів. Також у вишиванні рушників були дуже поширені деякі геометричні фігури, як от квадрати та ромби. Вони символізували матерію. Ці чотирикутники в багатьох цивілізаціях вважалися символами достатку. Українці, як спадкоємці давньої землеробської культури, мають нескінченне розмаїття орнаментів із ромбами та квадратами. Для Карпат і Прикарпаття вишитий рушник довгий час залишався невідомим. Він з'явився тут на початку ХХ століття. Для його створення застосовували старі техніки і орнаменти одягової вишивки, скажімо, низинні узори уставок жіночих сорочок.
Візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов.
У Львові встановили новий гастрономічний рекорд України. В місті виготовили величезний рушник із вареників. Про це повідомили на сторінці Книги рекордів України. Рушник, він пройшов крізь віки, він і нині символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любові до всіх, хто не черствіє душею.
І дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.